Всім привіт! Мене звати Юліуш Гуський, я поляк, який вивчив українську мову. Мій Podcast «Чотири кольори» – це україномовний проєкт в Варшаві. Я завжди буду намагатися з моїми гостями розмовляти українською, навіть коли вони будуть поляками. Саме сьогодні така ситуація. Мій гість поляк, але його життя пов'язане дуже сильно з Україною, а точніше з допомогою Україні у цей важкий час війни. Він прес-секретар польського легіону в Україні. Я думаю, це буде дуже цікава розмова. Поїхали! Анджей Подгурський, прес-секретар польського легіону. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви кажете, що ви є сертифікованим польським українським Міноборони воєнним журналістом. Які воєнні події ви вже озвучували в ЗМІ? Що ви бачили на цій війні?
Перш за все, звісно, ми були по гарячих точках. І Бахмут, це був і Ізюм, місця, які були визволені вже від російської окупації на Чернігівщині, ну і Київщина, звісно, там всі від Бучі, Бородянки. Можна сказати, що практично по всій лінії фронту, ну, я особисто вже від дві тисячі п'ятнадцятого року практично всю лінію фронту з'їздив, бувши в, в цілому Маріуполі і тих місцях, які зараз під окупацією російською, вже ці спогади про те, як вони виглядали до приходу Росії, вони ще досить свіжі.
Це справжня війна. Ми все це знаємо, але ми, люди, які живуть у Варшаві, ну, не уявляють собі, що це таке. Яке це відчуття, коли ти поруч з людьми, які борються з російським окупантом, а сам ти репрезентуєш Польщу, так? Ну, іншу країну.
Передусім для мене і Польща, і Україна є близькими, оскільки мій батько був поляком, натомість моя мама українка, і обидві країни я люблю і вболіваю за них, і, звісно, мені не байдуже, як щось відбувається, чи, чи тут, чи там. Чесно кажучи, мій перший досвід був, я був учасником Євромайдану, був членом самооборони Майдану з грудня дві тисячі тринадцятого року. І перший мій контакт з бойовими діями були вже на Майдані. Я пам'ятаю і Інститутську, і те, що відбувалося на Грушевського. І людина адаптовується насправді до таких речей, вчиться розпізнавати звук снарядів, коли вони летять від чи коли вони прилітають до тебе. Всі ці речі людина вчиться розуміти, розпізнавати, бути чуйною. Звісно, деколи це призводить до того, що вже в цивільному житті багато різних звуків ти сприймаєш зовсім інакше. Звісно, війна – це важкий досвід. Натомість не так давно в мене народився син, і я усвідомив, що я більше переживаю, <laughs> і в мене більший стрес, коли він плаче, ніж коли я чую кулі чи вибухи поруч.
Ви хочете далі їздити на фронт і допомагати.
Так, звісно. Я, звісно, намагаюся максимально дбати про власну безпеку. Я займався тематикою безпеки ще до того, як розпочав діяльність військового журналіста, до того займався безпекою, в тому числі польських журналістів, в різних гарячих точках. Також супроводжував ще під час російського вторгнення в Крим, супроводжував польських журналістів. Тематика мені досить близька, я намагаюся якось балансувати в тому, щоб от змінімалізувати якийсь рівень, рівень небезпеки. Ну, звісно, це такі речі, які не зовсім підконтрольні людині, але, звісно, я хочу дожити до того, як мій син буде вже дорослий, і, звісно, хочу його виховувати. І тому я хочу, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше і закінчилася перемогою.
Польський легіон. Ви репрезентуєте теж цих хлопців. Що про них можна сказати? Скільки їх? Що вони роблять? Як допомагають українським воїнам?
Я займаюся не тільки польським легіоном, але намагаюся координувати допомогу до тих добровольців польських, які знаходяться і в інших військових формаціях. Зараз є дуже багато розпорошено. Намагаємося підтримувати всіх. Виникла якби потреба координації, оскільки в Україні ніхто не готувався такою мірою до того, що будуть, наприклад, така кількість іноземних добровольців чи також іноземних волонтерів. Відповідно, є необхідність підтримувати, допомагати також іншим.
А можна сказати, чи це таємниця, скільки поляків допомагає на фронті Україні?
Це дуже складно зараз оцінити, бо насправді, звісно, з юридичної, ну не то, що з юридич, не те, що з юридичної точки зору, але є в загальному на державному рівні більш вже, якби, сприятливий погляд на участь громадян Польщі в підтримці України. На...
Хоча це досі не зовсім легально.
Хоч, так, хоча це от не формалізовано і це є величезним викликом для кожного добровольця, який, звісно, повертаючись в Польщі, в Польщу завжди має це, як то кажуть, on the back of my mind, так, тобто завжди думає про те, наскільки це для нього безпечно. Декілька формацій польських, плюс є польські групи, які є в складі і Міжнародного легіону, і в складі інших військових формувань Збройних сил України.
Більшість з них це колишні польські воїни.
Різний військовий досвід від спецпризначенців бувших, від бувших військових і також людей, які просто від, проходили строкову службу колись там. Дуже різний віковий також діапазон. Ну і група таких середовищ патріотичних і навколо фанатських. Є люди, які займалися медициною, тактичною медициною. Є також от групи, які суто займаються наданням першої медичної допомоги в варунках бойових дій. Таких груп є декілька польських. Вони рятують життя і наражаючи, звісно, своє.
А як довго вони служать на фронті?
Формат співпраці іноземних добровольців досить вільніший, ніж звичайний контракт чи там служба громадян України в, в рамках Збройних сил України. Все зроблено на форматі іноземного легіону, здебільшого, де такий легіонер має досить велику свободу, коли він може розірвати контракт, чи коли може поїхати. Є підрозділи, які досить щільні, тобто там люди, приїжджаючи в Україну, знаходяться весь час там, і виїздів в Польщу чи, чи де-інде немає, тобто вони весь час знаходяться в процесі ротації, але в рамках України.
Чого бракує зараз на фронті? Я знаю, що ви зараз займаєтеся спробами поставки на фронт, наприклад, бойових дронів, так?
Так, насправді це складно виглядає, бо якщо порівнювати якусь співпрацю на державному рівні чи на рівні Міністерства оборони, чи на рівні інших державних структур, звісно, вони їм набагато простіше. Якщо говорити про організації чи благодійні фонди, тут з'являється дуже багато підводних каменів. Якщо говорити про цей бойовий дрон, звісно, він без, без боєголовки. Намагаємося залучати офіційні інституції, які би змогли його своїми каналами поставити в Україну. І це не завжди вдається. Тобто деколи доводиться якби це робити самотужки. Є багато дуже юридичних і бюрократичних перепон, які це гальмують.
А з польської чи з української сторони?
Теж і з української сторони багато речей. Насправді трансформація українських інституцій, вона не завершилася, тобто вона відбувається і в рамках війни.
А корупція є проблемою зараз на фронті?
Корупція є проблемою завжди, тим більше на фронті, тим більше під час війн. І, і це не тільки проблема України, бо, звісно, корупція була присутня І під час американо-афганської чи американо-іракської війни, чи теж російсько-чеченської війни гинуть люди, а хтось на цьому заробляє. Це, це проблема.
Ви теж маєте свій фонд Педемонтіум.
Педем, Педемонтіум. Це по латині підгір'я, можна сказати так. Це насправді латинський, можна сказати, переклад прізвища Подгурський.
Ага.
Фонд створений відносно нещодавно, декілька місяців тому, оскільки була, скажімо, наявна потреба в тому, щоб можна було самостійно організовувати всі процеси, оскільки до того ми були залежні, наприклад, від інших партнерських організацій. Щодо вірогідності фондів, ну, звісно, перш за все треба дивитися по виконаній роботі, так, по звітуванню.
А яку ви даєте гарантію, що гроші, які підуть на ваш фонд, реально допоможуть українським військам?
Угу. Перш за все, в мене є якби великий досвід вже роботи з різними фондами, і ми були і першими, хто бронежилети ввозили в Україну і проходили через різні процеси судових тяганин, оскільки це кваліфікувалося як зброя в Польщі. Дуже багато речей можна підтвердити просто наявними зреалізованими проектами.
Ви купуєте, наприклад, бойовий дрон і показуєте, як він працює вже на фронті?
Такий план, оскільки цей дрон, який надала польська фірма, і ми намагаємося його поставити в Україну, і, звісно, щоб він приніс користь. Тобто в ідеалі це є постачання і пізніше вже відеовикористання цього дрону як підтвердження того, що від А до Я процес був виконаний. Це є дрон камікадзе, тобто він оснащений боєголовкою, він летить на місце призначення. Перевагою його порівняно до, до багатьох дорожчих альтернатив, його перевага така, що він, наприклад, при втраті сигналу, він не падає і не експлодує на місці, де він втратив сигнал, тільки має можливість безпечно повернутися на місце випуску. Більшість, наприклад, американських аналогів, вони при втраті сигналу просто падають, де сигнал був втрачений.
Це польська конструкція?
Так, це польська конструкція. Теж тестування дуже важлива річ.
А де ви його тестуєте? В Польщі?
Перші тестування, звісно, відбуваються в Польщі. Дуже часто для протидії дронів використовуються різні установки, яких завдання є антидронові, яких завдання є порушити зв'язок між, між дроном і оператором.
Антидронові установки.
Тестування зараз ефективне, яке відбувається на дрони, щоб відповідно для вже залучення в операцію якусь конкретну, його перевіряють на протистояння. І його просто запускають в такий трикутник, де з трьох боків зовсім в різних діапазонах ці перешкоди на нього транслюються.
І в випадку, якщо він може подолати цей трикутник, він є придатний до використання в операції.
А це як великий взагалі цей дрон? Метр довжини?
Трохи так, трохи більше метру довжини. Розкладається, він має таку переносну установку, з якої його вистрілюють, і він вже в повітрі розкладає крила свої.
Тобто він міститься у якийсь такий чемоданчик, можна сказати, так?
А, ну так, так, є спеціальні такі транспортабельні рюкзаки і ця туба, з якої він вистрілюється.
Вализку.
Американські партнери до, оцінили їхню ефективність.
А скільки взагалі штук таких дронів ви хочете постачати на фронт?
В ідеалі ми би хотіли, щоб перша партія, яка спрацювала, тобто це є рій дронів, близько п'ятнадцяти штук. Тобто установка і п'ятнадцять,
Їх запускають разом, п'ятнадцять штук летить в напрямку ворога.
ну, ну, залежно скільки установок є. Тобто її можна запустити з тої самої установки, тобто купляється п'ятнадцять дронів і одну установку, і з неї можна запустити ті всі дрони. На даний момент ми намагаємося передати для вже якихось ефективних тестів передопераційних цей дрон. І якщо це буде успішно, звісно, ця... будемо працювати над тим, щоб доставити цю цілу партію.
А крім дронів, ви, звичайно, збираєте кошти. Наприклад, співпраця з польськими фірмами, які займаються, наприклад, комп'ютерними грами.
Так, насправді гра, з якою вдалося підписати співпрацю, це є концерн міжнародний, тобто там і українсько-естонський проект, який був запущений через Kickstarter, назбирав кошти і гру запустили. Нам вдалося домовитися, і в цій грі буде також польський легіон. Він вже є, тобто вже можна цю гру і скачати, і скачати додаток з легіоном, і грати онлайн.
І грати онлайн.
До цього ми хочемо запустити з іншою польською маркою. Будемо намагатися розвивати цю співпрацю, тобто, наприклад, зробити якийсь турнір, чи онлайн, чи якусь подію і онлайн, і офлайн, щоб залучити фінансування.
Турнір онлайн. Угу. Угу.
Намагаємося робити, зараз готуємося до якогось такого більшого аукціону, оскільки вже якусь певну кількість речей різні фірми передають, дуже багато українських фірм передають різні цікаві свої продукти, плюс дуже багато якихось різних, можна сказати, пам'яток з, з війни. Як це не сумно, але це користується дуже великим попитом.
Як я розумію, ви теж маєте ціль, щоб постачати на фронт інноваційні камуфляжі. Скажіть про це.
Так, власне, сама розробка форми в них досить цікава. Теж, ну, використання найкращих матеріалів, там і кордури, і, і багато іншого, все відповідно до сучасних вимог. Наше завдання поставити підрозділам якнайкраще спорядження, і, можливо, пізніше це дасть можливість цим ж фірмам, які це виготовляли, на контракт там, Міністерством оборони українським.
А що це за проект «Музей війни» у Польщі?
У нас є підтверджене фінансування від одної великої компанії, які готові надати на відкриття такого місця. Бо раніше, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, я був співзасновником Українського світу, такого першого українського центру в Варшаві, який був на Новому світі. І там я створював музей Майдану, так, перший діючий музей Майдану, там багато було і експонатів, і багато було якби відтворено атмосферних речей. І з'явилася така ідея, що, ну, оскільки дуже багато людей, скажімо, бачать певні речі в новинах, але не до кінця розуміють, як це. Тих українців, які приїжджають сюди в Польщу, не розуміють їхні відчуття, не розуміють, що там відбувається, але, наприклад, хочуть якось, якоюсь мірою доторкнутися до цього. І от таке атмосферне місце ми хочемо зробити, де якби відтворити цю атмосферу, щоб приблизити якесь розуміння для поляків те, що відбувається в Україні, можливо, зняти певне напруження, бо завжди такі ситуації створюють напруження, так, на національному ґрунті.
Які експонати там хочете мати?
Насправді зараз є дуже великий доступ до експонатів. Більшість тих експонатів зараз знаходиться, звісно, в Україні, оскільки тут ми ще поки що не маємо куди перевезти, так, ми зараз в пошуку приміщення. От, але деякі експонати вже, звісно, є, тобто є і російські камуфляжі, є і уламки дуже різні.
Плюс якісь мультимедіа, як розумію, так? Бо
Так, звісно, звісно, мультимедійні речі,
відео змісту, напевно, маєте багато.
і відео, і не тільки мої відео, і фото, але теж тих, звісно, авторів, які погодяться надати їх, плюс навіть мінімально звук сирени, так, щоб був в приміщенні. Щоб був, була можливість введення в такий, в таку атмосферу певного стану. Є величезна втома, так, в різних суспільствах міжнародних і в Польщі. І дуже складно зараз збирати кожну копійку. Таким музеєм ми подумали, що це може в певну, певною мірою полегшити це залучене фінансування, оскільки там з кожним, з кожним днем це робиться складніше.
Допомога потрібна, звичайно, але потрібна теж, думаю, віра в це, що Україна переможе і що війна закінчиться. Як ви думаєте? Я знаю, що ви не шептунка, але з вашим досвідом воєнним, коли може закінчитися ця війна?
Хочу вірити в ці позитивні прогнози, такі швидкого завершення війни і так далі. Але, звісно, теж є певне розуміння, що це більше дуже часто бажане, ніж реальне. Важко сказати. Насправді все залежить від мобілізації, так? Тобто через те, що нема повного відчуття, наприклад, там Скажімо, країни Заходу певною мірою не можуть відчути, що відбувається на Україні. Так, вони дивляться новини, вони дивляться, там слухають там наратив український, можливо, слухають теж російський наратив, і, і вони до кінця, наприклад, не визначилися, а, ну, то чи треба там на сто відсотків бути включеним в цей, цей конфлікт. І така ситуація, на жаль, не тільки в іноземних країнах, а теж і в Україні, бо тому що це ж зовсім не означає, що кожен громадянин України зараз залучений в допомогу армії, чи там служить, чи, чи волонтери, чи так далі. Так не є, на жаль. Це, звісно, гальмує сам процес, і, і потрібно розуміти, що війна теж формує певні середовища, які зацікавлені в тому, щоб вона тривала. Протистояння цим середовищам теж дуже важливе, бо тому що завершення і перемога в цій війні, вони важливі теж в контексті часового періоду. Так? Бо чим довше це триває, тим більше виснаження і людського ресурсу. І зараз дуже величезне забруднення земель цього українського чорнозему через війну, через оці всі обстріли і так далі. Тому воно забруднене великою кількістю уламків, снарядів і так далі.
Плюс міни ще.
Плюс міни, звісно, які розміновування теж займе дуже багато років. Це може трапитися і цього року, може трапитися наступного року, а може тривати і, і, і декілька років. Важливо, щоб усвідомлення у людей було того, що її треба завершити якнайшвидше, але теж, звісно, на приємних для України умовах, тобто, щоб було відчуття перемоги, так, щоб було у суспільстві якесь полегшення, що ці смерті і ці втрати були не, не даремні.
Хотілося б, щоб війна закінчилася швидко. Звичайно, я теж погоджуюсь з вами, що Україна повинна просто перемогти, і це найважливіше у цій війні. Мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Анджей Подгурський, прес-секретар Польського легіону в Україні, засновник фонду Падемонтіум, який допомагає українському фронтові. Мені було дуже приємно. Дякую вам дуже за візит у цій студії.
Дякую.
Якщо вам подобається те, що я роблю, можете мене підтримати. Посилання в описі.